Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ми говоримо про Євробачення. Нагадаю, що в ці хвилини триває офіційна церемонія відкриття Євробачення, коли всі учасники двох півфіналів, і господарі, і співгосподарі, такі як українці, крокують бірюзовою доріжкою. Сьогодні всі вони вітаються з ведучими бірюзової доріжки і вже 9 і 11 травня співатимуть у півфіналах. Нагадаю, що цього року Євробачення приймає Велика Британія від імені України. Ми стали переможцями, але не змогли прийняти на своїй землі. Тому Україна буде максимально в цьому конкурсі представлена, зокрема і серед ведучих. І з нами на прямому зв'язку Юлія Саніна, фронтвумен гурту The HARDKISS, яка, окрім того, що відома нам як дуже сильною, потужною вокалісткою, але за кілька днів її світ і Україна в тому числі відкриє як прекрасну ведучу великого шоу. Юля, вітаємо тебе в прямому ефірі.
Вітаю, вітаю всіх з Ліверпуля.
Бачимо.
Так, бачите за моєю спиною частинку ліверпульського неба та арену. Власне, так, я тут.
Юля, як триває підготовка до такого масштабного шоу? Я думаю, що тобі є з чим порівнювати. Ти брала участь в різних якостях, і як член журі, як сама учасниця в величезних телевізійних проєктах, яких як і «Танці з зірками», і «Україна має талант». Знаєш всю цю українську кухню підготовки. Як британська від неї відрізняється?
Вперше, що впадає в око, це спокій, <laughs> з яким все тут відбувається. В принципі, видно, що дуже досвідчена команда працює, Євробачення, BBC організовують це все разом з українською командою. Тобто вони вже готові давним-давно, вже давно готова сцена, вони вже давно роблять репетиції, ми вже відрепетирували свої виходи як ведучих до всіх і півфіналів, і гранд-фінал. Тобто і дуже дружня, спокійна атмосфера. Можливо, це поки що, можливо, завтра <laughs> все зміниться, але всі дуже впевнено, злагоджено працюють.
Юлія, ми коли готувалися до ефіру, перед включенням обговорювали з Марічкою уже ваші репетиції. Марічка відмітила ваш натренований британський Т. Це
Розкажіть, як ви працювали перед конкурсом над британською вимовою, тому що ваша «т» просто, знаєш, як дітей іноді в англійських школах, я не знаю, як ви це робили, їх вчать з папірцем вимовляти «т», і якщо це британське правильно, то такий йде видих повітря, що цей листочок підлітає, так?
Так.
Як тебе вчив?
Ви все абсолютно правильно говорите. У них є специфічна Т і специфічна П. Пітер Пайпер.
А, пи, до речі.
<laughs>
Ага.
П. Так.
Ось так, ми тренувалися таким чином.
В принципі, немає.
Це теж листочок підносили, да? Дивилися, щоб з тебе повітря виходило.
Так. В принципі, тут немає до мене, знаєте, якихось особливих вимог з приводу вимови. Всі розуміють, що це інтернаціональний міжнародний конкурс. Навпаки, моїх співведучих просять говорити повільніше, без якихось там імпровізацій, тому що в мене ведучі дуже досвідчені. Це Грем Нортон, це Ханна Уодінгем, тобто актори, ведучі, вони інколи додають свого, дуже швидко розмовляють. Тут, навпаки, потрібно, щоб зрозуміли в усіх країнах світу, тому я розмовляю, як я, <laughs> трошечки, можливо, так вже набула цього акценту, читала книжок, слухала аудіокниги британською, Гаррі Поттера, інтерв'ю Грема Нортона, тобто просто намагалася зловити на свій якийсь музикальний слух.
Юля, от ти кажеш, що ведучих просять мінімум імпровізації, говорити повільно, але я впевнена, що попри те, що у вас все спокійно, від все відрепетирували, вас, напевно, готують до певних форс-мажорів, які можуть відбуватися в прямому ефірі, чи під час виступів, чи під час якихось пранків, не дай Боже, на сцені, або під час підрахунку голосів. Які ви пропрацьовували ситуації в прямому ефірі? Можеш так привідкрити трошки завісу?
Я знаю, що завтра у нас буде ще додатковий збір саме на цю тему, на тему форс-мажорів, тому я зрозумію більше. Звичайно, ми маємо додаткові сцени, якісь ігрові моменти на випадок, якщо там хтось не встигає з реквізитом або ще щось. Знову ж таки, у нас є Ханна, яка супердосвідчена акторка і може обіграти абсолютно будь-яку сцену.
Трошечки підвисає зараз.
Тобто, в принципі, тут є заготовлені відео на такий випадок.
Ми знаємо, що на сцені ми побачимо не лише твою роботу ведучої, а ще й твій виступ. Ти презентуватимеш пісню, яка вже кілька днів як доступна в YouTube, кліп, пісня, фестивал. Так співпало, напевно, що вона відлуння такої події, як Євробачення. Скажи, будь ласка, через що ти більше переживаєш? Через роботу ведучої чи через свій виступ як The Hardkiss? І чому присвячена ця пісня? Тому що фестиваль та Євробачення зрозуміло, але війна в Україні, наскільки воно співзвучне?
Ми виступатимемо з іншою піснею, це буде пісня «Маяк» про якраз підтримку одне одного. Там буде дуже красивий номер відкриття. Я трошки переживаю якраз з цього приводу, тому що у мене є буквально хвилина для того, щоб заспівати, тобто це буде попурі з кількох пісень. Щодо фестивалю, ми виклали напередодні Євробачення нову пісню і новий кліп для того, щоб ще раз нагадати світу про війну, яка відбувається в Україні. Я постійно про це говорю в своїх інтерв'ю. Так, це якраз кадри з кліпу. Мені дуже боляче, що весь світ живе своє життя в той час, як українці мають кожного дня масовані ракетні обстріли. Я хочу кричати про це на весь світ. Я дуже мрію, що одного дня ми таки побачимо замість ракетних атак феєрверки і салюти нашої перемоги. Ми всі працюємо і дуже стараємося допомагати нашій армії в цьому, як хто може.
Дуже дякуємо. Я знаю, що обов'язково будемо тобою пишатися на сцені Євробачення, що ти дуже гідно представиш Україну. Юлія Саніна, фронтвумен гурту The HARDKISS, ведуча і учасниця як гість Євробачення 2023, була гостем прямого ефіру 1+1.